Опоненти підсудного Дениса Комарницького і всієї команди Черновецького під стінами Шевченківського суду зібралися іще за годину до початку засідання. Разом із гучномовцями і плакатами принесли подарунок для колишнього голови фракції Леоніда Черновецького – муляж автомобіля, який повезе його до слідчого ізолятора.
Щоб він е, сухо і комфортно міг провести наступні мінімум шість років за те, що він розкрадав комунальне майно міста Києва, за те, що він допомагав панові Черновецькому, його е, зятю. Ми сьогодні подаруємо е, за будь-яких обставин, за будь-якого рішення суду цей подарунок буде відправлений, відданий наразі е, панові Комарницькому.
Утім, Денис Комарницький до суду заходить, не оглядаючись ані на подарунок, ані на активістів.
Комарницького за грати! Комарницького за грати! Комарницького за грати! Комарницького за грати!
Тим часом суддя Олена Мелишак починає зачитувати вирок, та підсудний наче й не хвилюється. Увагу Комарницького привертає особа, з якою він обмінюється смс-повідомленнями.
Потерпілого та для встановлення його вартості не проведено товарознавчих експертиз, не заслуговують на увагу наступних обставин.
Прокуратура просила для екс-співголови фракції Черновецького шість років за ґратами з конфіскацією майна. У Шевченківському суді Комарницького винним визнали. Утім, до уваги взяли низку пом'якшувальних обставин: утримання трьох малолітніх дітей, відсутність судимостей та позитивна характеристика з місця роботи. Вирок суду – два роки умовно.
І вирок може бути оскаржено до апеляційного міста, до апеляційного суду міста Києва протягом п'ятнадцяти діб з моменту його проголошення через Шевченківський районний суд міста Києва шляхом подання апеляції.
Вироком Комарницький незадоволений. Продовжує твердити, на адвоката Гранцева не нападав і жодних документів та грошей у нього не забирав.
Как я могу быть удовлетворен э, приговором суда, если я еще раз подчеркиваю, что я утверждал, что я не виноват, и остаюсь на этой позиции? Я сейчас должен подумать хорошенечко, да, немножечко отдохнуть, потому что достаточно напряженное дело полтора года э, ходить в суд. Э, сейчас я думаю, что мы получим сам приговор, то есть я его почитаю, вот, и тогда приму решение.
А от Іван Гранцев вироком задоволений і оскаржувати його не буде. Каже, зла на Комарницького не тримає. Причина – офіційне вибачення.
Два дня назад появилось извинение Комарницкого в прессе. Я принимаю от него эти извинения, раз. А второе, э, решением суда я удовлетворен. Я просил в, в межах санкцій статті призначити покарання, это от восьми лет, да? Но сегодняшним решением суда я удовлетворен, подавать апелляцию я не буду.
Незадоволеними залишилися активісти, які упродовж усього засідання не припиняли скандувати. Після вироку гасла проти молодої команди Черновецького змінили на... Наталя Новосядла, Валерій Савицький, П'ятий канал.